Всім привіт, ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні у нас
Розпаковка.
трошки магії монтажу. Та-дам! Кавоварка. Давайте будемо розбиратися, що тут є. Це в нас кавоварка Cecotec Кумбія. Якщо я щось неправильно кажу, пишіть в коментарях, як це правильно вимовляється, бо я не знаю. Інструкція. Ось така кавоварка, тому давайте розберемо все по частинам, подивимось, що там є взагалі. Що в нас тут є? В нас тут є сама кавоварка. До речі, верхня її частина, вона підігрівається, щоб ваші чашки завжди були теплі. Вотертанк, десь може на літру півтори води. Далі в нас іде ємність, куди зайва кава буде капати. Рожок і дві насадки з різним об'ємом, куди ви можете насипати каву. Наприклад, flat white і капучино. Мірна ложечка і прес в одному флаконі. Та насадка на стімер для збивання молока. Тут навіть стрілочка є. А ще тут є ось такі присоски. Вони для того, щоб коли ви поставите, вона дуже сильно не бігала. Ця кавоварка трошки пахне пластиком, тому ми зараз це все будемо мити і готувати каву. Ну і куди ж нова кавоварка без нових чашок? Ось такі в нас чашки з подвійним дном. Майже як святий Граль. Тільки прозорий. Стакани помити, кавоварка помита, давайте робити капучино. Капучино! Так як в нас немає пітчеру, ми будемо взбивати сразу ж в стакані. Це неправильно, але я і не кажу, що я буду робити експресо. Тому давайте потрошечки. Капучино!
Непогано, непогано. Мені здається, треба трошки інші зерна, але нормально. В мене просто, в принципі, не дуже дорогі зерна, та й кофеварка не дуже дорога. Отаке, давайте робити далі каву. Друзі, давайте не забувати донатити силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Тепер в нас на черзі еспресо тонік. Ну ось наші еспресо тоніки готові, тому зараз будемо руйнувати цю красу. Давайте куштувати. Ммм, це дуже смачно, по-перше. Це офігезно саме влітку. Це такий легкий, прохолодний напій, але це кава. Пушка. М. Далі ми будемо готувати капуоранж або просто оранж. Коротше, поїхали. З цим типом кави не повинно бути так само, як з предыдущим. Давайте будемо руйнувати цю красу. Попереднім. Це теж дуже свіжо. Для такої спеки, як зараз в Одесі, це must have. Це дуже смачно. Да. А для вашої кави ось тут буде англійський сніданок. Це буде просто круте поєднання. Давайте трошки приберемо і будемо підбивати підсумки про цю кавоварку. Що я можу сказати про цю кавоварку? Коли ми відкрили коробку, був такий стійкий запах пластику. Ми помили і все стало норм. Про досвід експлуатації зараз сказати не буду, бо потрібен час. Ми зробили три смачні кави і все було норм. Я помітив, що є проблема перегріва. Тобто, коли ви взбиваєте дуже багато молока, кава перестає робитися. І ця помилка, просто всі кнопочки мігають. І це означає, що кава перегрілася, їй треба просто почекати і відпочити. Ось такий в нас вийшов огляд кавоварки. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо вам не сподобалось, то ставте дізлайк. Я буду продовжувати пити свої кави. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!